Врятувати життя, ризикуючи власним. У Житомирі медики військового шпиталю отримали посвідчення учасників АТО. Ще кілька років тому, до війни, цей заклад із 200-річною історією збирались взагалі ліквідувати. Тепер шпиталь переживає друге народження, а військові медики, що рятували життя бійців на передовій, мріють про нове обладнання. Зараз там лікується понад 300 поранених українських воїнів.
Він залишився живим усім смертям на зло. Заступник командира 95-ї бригади Володимира Лагуту поранило осколками з градів під Савур-Могилою.
Открытая черепно-мозговая травма, сотрясение головы, множественные осколки ранения руки, вырвана трапеция, перебита лучевая мышца, перебита кисть руки с открытым переломом, открытый перелом бедра.
Вижив Володимир завдяки медсестрі військового шпиталю. Саме їй вдалося підключити крапельницю.
Благодаря вот этому, что она смогла поставить катетер, они смогли залить кровезаменитель, ну, я, наверное, жив.
За 20 днів перебування у зоні АТО медсестра Віта Резнікова надала допомогу майже 400 поранених бійців. Згадує, лікарі спали по 2 години на добу, але все одно називається дрібницями порівняно з тим, що зазнали військові.
Вони дуже крепко мужні хлопці, дуже. Тому що те, що їм прийшлося там пережити, потім їх же ж потрібно було кого прив'язати, кого зашити, кого все терпляче.
За їхніми плечима тисячі врятованих життів. Медики Житомирського шпиталю отримують посвідчення учасників АТО. Вони рятували бійців під час найважчих боїв 2014-го. Часто без потрібних медикаментів, іноді під обстрілами. Медсестра Леся Аврамчук разом із двома своїми колегами потрапила в оточення сепаратистів. На ворожій території вони переховувалися 5 діб.
Тікали через ліса, переховувалися. Ми пили з болота воду, а їли, ну, гнилички були, груші. Було дуже страшно, але я навіть і не думала, що я оттуда виберуся.
Непритомних поранених медикам доводилося шукати на полі бою під обстрілами по кілька годин. Володимир Тремчук, хірург вищої категорії, на фронті став фельдшером. Був під Дебальцевим, коли виводили війська. Там загинув його колега, молодий хірург із Чернівців.
Кажу, Влад, треба повернутися, тому що є інформація, що там ще 300-й. Вони на своєму санітарному автомобілі поверталися і попали під обстріл. Водій був поранений, а Влад загинув.
Навіть у мирному Житомирі військовим медикам працювати непросто. Зараз хірург готується до операції. Інструменти зношені, ножиці затупилися, затискачі стерлися. Замінити їх нічим. Але вони ні на що не скаржаться. Мріють лише, що колись і в них буде сучасне обладнання і усе необхідне, щоб рятувати життя героям. Олена Кузнєцова, Ігор Кучин. Житомир, СПЕЦКОР, 2+2.